Вірш Анни Дніпровської «Я ходила боса». А я ходила боса по землі, ступнями відчувала її силу. Здоров'я в неї тихо я просила, щоб сил своїх земних дала мені. І ще ходила боса по траві, що мовчки спілкувалася зі мною, змивала з мене бруд доріг росою, смарагди розстеляючи свої. А я ходила боса по воді, яка мені плескалася об ноги. Вода біжить, обходячи пороги, ніщо не в змозі зупинить її. А я ходила боса по землі і від спілкування мала насолоду. Земля усім дає дари природи. Ви, добрі люди, бережіть її.